А коли ви були на морі? Вони кажуть, років 20 назад. Говорю, а в Києві коли були? До Києва ж у нас тут 2,5 часа їзди. Та кажуть, один каже, років 15 назад, а другий каже, там ще в дитинстві був. Говорю, а де ви взагалі їздите? Куди ви цей? Один каже, я взагалі з міста не виїжджаю. Каже, мені й тут хорошо. Каже, маршрути проложив, <laughs> робота, квартира, магазин. Я так не можу. Рух — це енергія життя. Рух для мене — це енергія життя. Рух — це не тільки поїздки. Рух для мене — це спілкування. Спілкування — це рух. Коли я їду і в інше місто, я бачу інших людей, які часто думають по-різному. Тобто я поїду в Ужгород, я поїду у Львів, я поїду в Одесу. Геть різні думки у людей. <clears throat> Рух, а міста. Коли я сижу більше неділі, більше двох неділь у себе в місті, я починаю, мені сумно. Мені сумно. Я просто сідаю і їду. Сідаю і їду в Київ, в Одесу, в Ужгород, у Львів. Раніше, років 15 назад, то і в Донецьк мог поїхати, в Луганськ, в Крим мог поїхати. Для мене рух — це енергія життя. Сьогодні я тут, я, наприклад, сижу, проснувся в 4 утра, думаю, так, сильно якихось діл нема, поїду я в Крим. І я вже через 7 годин я в Ялті, <laughs> чи в Сімферополі. Для мене рух — це дуже важливо. Я не можу сидіти на місці, я не розумію людей, які сидять на місці. От всі хочуть стабільності, всі хочуть сидіти у своєму дворі і бажано, щоб там якусь копійку видавали. І <laughs> один мені сказав, я б взагалі з двору не виходив, я б взагалі з двору не виходив. Але ж спілкування, але не тільки спілкування, для мене рух — це все. Для мене рух — це все. Це як невеличкі такі подорожі, це спілкування з незнайомими і давно знайомими людьми. Це погляд на світ, це погляд на <clears throat> природу, це погляд на Україну. Це дійсно рух, це енергія життя. Не стойте на місці. Любими способами пробуйте рухатись. Для мене рух — це навіть не енергія, рух — це і є життя. Коли людина, знаєте, слово є таке, закостеніла, закостеніла, сидить вдома і їй вже не цікаво нічого. Це страшно. Це страшно, завжди треба заставляти себе, заставляти себе. Дивіться, для мене і робота — це рух. Тому що от нельзя сидіти на одному місці. Раніше при Совєтському Союзі ще як казали, от прекрасно, родився, вийшов на завод, 50 років пропрацював на заводі, получив пенсію і помер. Все на одному місці.
А ось я читав, що в Америці зовсім по-іншому. Тобто через кожні 2-3 роки бажано було б змінити місце роботи, тому що може бути і зарплата більша, і условия кращі. І взагалі для мене робота — це рух. Тим більше, якщо робота ще зв'язана з поїздками, якимись переміщеннями, це прекрасно. Спілкування — це рух. І чим більше у вас є людей, з якими ви спілкуєтесь, різних людей, з різних вікових категорій, з різних районів, з різних областей, це взагалі чудово, це дуже класно. Це комунікація. Комунікації ж вони розвивають людину, розвивають знайомство. І желательно переносити своє тіло кудись. Кудись навіть за 30 кілометрів. Якщо у вас є час, а можливість вона завжди є. Тобто сісти на автобус, на дизель, поїхати в друге місто, погулять за 30, за 20 кілометрів, подивитися вообще. В мене були такі знайомі, що вони не виходили з міста за 20, за 30 кілометрів, по 10, по 20 років. Це, звісно, кругозор же ж теж ще сужає, отак можна сказати. Рух — це енергіяжиття. Рухайтесь, мрійте, міняйте роботу, міняйте місто жительства, міняйте вообще цели, міняйте мрії, міняйте мрії, спілкуйтесь. Тому що рух — це енергіяжиття. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай вам.